Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні у мене знову спинки курячі, але вже не такі, а дуже-дуже ліниві. Попереднє відео з спинками, де я готую п'ять страв з них, визвало цілий фурор. Стільки переглядів, скільки коментарів, я навіть не очікувала цього. Мені, як і багатьом з вас, дуже сподобались такі спинки, тому відправила чоловіка знов в магазин, щоб він таких купив, але вже побільше, аж вісім штук. Але все тече, все міняється. По-перше, спинки не ті і ціна вже інша. Майже на дві гривні ціна зросла від попередньої, яку я вам показувала. Купував чоловік в тому ж магазині, але не завжди буває так, як того разу було. Я вам щиро дякую, що ви дивилися те відео, що писали мені коментарі. Дуже приємно мені. Але були й такі коментарі, яких мені не дуже хотілося читати. По-перше, ну якісь, я б сказала, навіть неадекватні. Дехто мене звинувачував в брехні. Таких спинок в магазині немає. Ось дивіться, які цього разу спинки. Ну, я не можу сказати, що самі кістки, але й сказати, що дуже м'ясисті, теж не можу. Вони менші, ніж ті, що той раз були. Ці вісім штук ледве дотягнули до двох кілограмів, а ті шість були два кілограми і двісті грамів. Ну що зробиш, не завжди бувають такі вдалі покупки. Дехто навіть в коментарях написав, що я купила три куриці і зрізала з них так гарненько, акуратно оті спинки. І то байдуже, що куриці я лише три купила, а спинок шість. І хоч голос у мене спокійний і лагідний, але правди нуль. Ви знаєте, іноді такі коментарі більше можуть розсмішити, ніж будь-які жартівники. Деякі люди чомусь думають, якщо в них такого немає, такого більш ніде не може бути. А те, що Україна велика і ціни в кожному місті різні, це байдуже. От бачите, ці спинки, мабуть, такі ж, як і ви купуєте. Тут явно вже з цих спинок багато сирого м'яса не обріжеш. Тому я вирішила, так як дехто мені пропонував, не дуже заморочуватися, відварити отак спинки, на бульйоні суп зварити, кожному роздати по такій спинці і все, які там делікатеси видумувати. Але, чесно кажучи, іноді мені хочеться й заморочитись, і вигадати щось таке цікаве, смачне, оригінальне. Для мене це просто як творчий процес, мистецтво навіть, я б сказала. І я нічого не маю проти, що це спинки, а не ціла куриця.
Можна із цілої куриці приготувати аби що, а можна із таких спинок приготувати смакоту. З цих спинок я зняла жир, бо дехто каже, що там немає жиру. У цих спинок є жир. Хвостик я не видаляю, я його люблю їсти. А от ті залози не люблю, тому я їх видаляю. Ще дехто мені писав в коментарях, що ні шкіру, ні жир із курей їсти не можна. І взагалі такого їсти не можна, бо все це дуже шкідливо. Я вам так скажу, мої знайомі вирощують своїх домашніх кроликів, курей і обов'язково кожен рік роблять і курочкам, і кроликам прививки, бо зараз тварини без прививок не виживають. І додають їм обов'язково до звичайних природних кормів ще й комбікорм. А бройлерські кури вирощуються тільки на комбікормі спеціальному. Звісно ж, домашні курочки – це краще, ніж магазинні. Але хто ж їх буде вирощувати домашні? Де? Я не можу в квартирі на поверсі вирощувати курочок, тому купую їх, звісно ж, в магазині. Зараз настав інший час, і згадувати те, що колись було, це марна трата своїх нервів. Дорогенькі мої, пробачте, що я вас нагрузила усією цією інформацією. Але наче мені одна глядачка на моєму каналі написала: вам що, нема з ким говорити? Може, й нема. Ну а чому? З ким я можу поговорити? З вами, а ви зі мною, ви в коментарях, а я отак, знімаючи це відео. А заодно ще і розробила оці спинки. По-перше, видалила всі залишки пір'я на оцих спинках, потім видалила жир. Тепер зрізаю оцю шкіру з жиром на бочках. Ще видалила залози на хвостиках. Гарненько помию ці спинки, і вони готові для того, щоб можна було щось із них приготувати. А сьогодні я з них не буду суп готувати, я буду їх запікати в духовці. Для цього я взяла сіль, курячу приправу, хмелі сунелі, а також солодку копчену паприку. Приправи перемішую і ними я буду посипати ці курячі спинки, підготовлені вже. Форму для запікання заслала пергаментним папером і викладаю спинки на папір. Зверху буду посипати їх приправою з однієї і з іншої сторони. Спочатку не так зробіть, як я, а посипте спинку, а потім всередині посипте приправами і переверніть навпаки, щоб знизу була спинка. Тобто ці спинки краще запікати спочатку, спинкою перевернути донизу, а потім, як трохи пропечеться вона, перевернете, достанете Форму перевернете навпаки, щоб отак вони лежали вже в кінці, щоб шкірочка на цих спинках не прилипла до паперу. І красиво підрум'янилась. Це я намудрувала вже вам, але я думаю, ви зрозумієте, коли я дістану це деко з духовки. Все, спинки запеклися, трішки постояли, я їх прикрила, а тепер бачите, що виходить. Отак, не всі, але деякі отак прилипли. Просто до паперу. І шкірочка там залипла. Нічого, я її дістану. М-м-м, смакота. Оце вам іще одна страва із спинок. Отак просто і без заморочок. Посипали приправами і відправили спинки в духовку. Нехай запікаються. Я ще взяла декілька картоплин, загорнула їх у фольгу і теж запекла разом із спинками. Можна також ці спинки подати до будь-якого гарніру. А дивіться, скільки там іще витопилося жиру. Хоч я жиру ніякого не додавала, самі ці спинки дуже жирні. О, дивіться, яка красота і смакота. І обійшлася мені ця смакота вісімдесят три гривні сорок вісім копійок. Також іще мені в коментарях писали, що я займаюсь рекламою цих спинок. Неправда, ні рекламою спинок, ні рекламою хребтів лосося, ні будь-якого товару, ні будь-якого магазину я не займаюсь. А знімаю свої відео із тих продуктів, які є в нас в магазині, які доступні мені, які я купую і готую щось для своєї сім'ї і показую це вам. І мені буде дуже приємно, якщо мої рецепти стануть вам в нагоді. Ви будете теж готувати смачні страви для себе і своєї сім'ї. Я вам щиро дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, дякую за коментарі. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі, ви і ваші рідні й близькі.